Ви на них заслуговуєте.
Для мене це дійсно краще, аніж отримати браслет.
А супермама цього тижня ви, Іро.
Ірочка, вітаємо тебе.
Дякую.
До вашої колекції весільних обручок гарне доповнення. Хай буде це першим браслетом у ваших перемогах. Носіть його з гордістю.
Дякую. Моя донька буде мною пишатися.
Мода постійно змінюється, але мода на прикраси вічна. Спонсор показу — торговельна марка «Київський ювелірний завод». Дорогоцінні моменти життя.
Маргарита, цю перемогу я присвячую тобі. В тебе все вийде, вір в себе.
А святкувати красиві почуття щодня допоможуть подарунки від